Дорога громада і гості, щиро вас вітаю в ім'я Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні у нас таке особливе богослужіння з нашими пасторами і служителями, з представниками громад, точніше головами ради громад, і також всіми тими, які прийшли сьогодні з нами розділити це святкове богослужіння. Сьогодні ми з вами будемо переживати рукопокладення нового пастора нашої церкви, який буде служити далі у місті Львові. І вже протягом богослужіння перед проповіддю буде, власне, сам, саме це рукопокладення. Господь нехай буде з вами.
Сідайте, будь ласка. Ми будемо співати десятий хорал українською мовою. Якщо у вас є звідки співати, то, будь ласка, поділіться, поділіться з тими особами, які сидять поряд з вами.
Дорогі брати та сестри, ми зібралися тут, щоб разом предстати перед нашим Господом, щоб в Слові Божому почути для себе настанови, в молитвах і наших піснях прославити нашого Небесного Отця і разом стати свідками народження нового пастора нашої церкви, який буде служити в місті Львові. Перед Богом Всемогутнім ми визнаємо, що ми є грішниками і що ми потребуємо Божого прощення та Його благодаті. Тому сповідаємо Йому наші гріхи і разом помолимося.
Всемогутній Боже, Отче милосердний, я, бідна грішна людина, сповідую Тобі всі гріхи, думкою, словом і ділом вчинком. Ними я повною мірою заслужив на твій гнів, і як на тимчасове, так і на вічне покарання. Але я щиросердно по них сумую і жалкую, і молю Тебе, заради безмежного милосердя Твого і заради тяжких страждань і смерті улюбленого Сина Твого, Ісуса Христа, Спасителя мого, будь добрий і милостивий до мене, бідного грішника. Прости мені всі гріхи і милостиво даруй силу Духа Твого Святого для виправлення мого життя. Якщо це твоє щире сповідання і моління, то відповідай так з Божою допомогою. На твоє щире сповідання і моління, як покликаний служитель Слова Божого, звіщаю тобі прощення гріхів в ім'я Бога Отця і Сина, і Святого Духа.
Ми помолимо словами вступного псалму сто шістнадцятого. Я сповнений любові до Господа, бо Він почув мій голос під час мого благання. Адже Він нахилив до мене своє вухо, і я кликатиму до нього, поки буду жити. Оповили мене тенета смерті, жахи Шеолу спіткали мене, журба і горе впали на мене. Тоді я прикликав Господнє ім'я, о Господи, врятуй мене. Господь милосердний та праведний, наш Бог, сповнений співчуттям. Господь охороняє простодушних, Я був безпомічний, та Він мене врятував. Повернися, моя душе, до свого відпочинку, бо Господь робить тобі добре. Адже Ти визволив душу мою від смерті, звільнив очі мої від сліз і ноги мої від спотикання. Ходитиму перед Господом у краї живих. Я вірив і тоді, коли казав, я дуже нещасний. У стані збудження говорив, всі люди неправдомовні. Чим я віддячу Господові за це добро, яке Він мені дає? Я підійму чашу спасіння та прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною в молитві Господові, я виконую перед усім його народом. Дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому. О Господи, я твій слуга, я твій слуга і син твоєї слугині. Ти розірвав мої кайдани, тобі принесу жертву подяки і прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною в молитві Господові, я виконую перед усім народом. У дворах Господнього дому, посеред тебе, Єрусалиме, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас.
Слава Богу на висоті! Перед тим, як будемо слухати Боже Слово з Нового Завіту, похилимо наші голови в молитві І разом помолимося. Небесний Отець, Ти виявив до нас свою любов на хресті Голгофи. Господи, Ти щоденно благословляєш нас своєю святою присутністю. Ми просимо Тебе, відкрий наші вуха, щоб ми змогли почути Твоє Слово. Зміни наші серця, щоб вони були переповнені вдячністю до Тебе. Благослови, Господи, нашого брата, якого сьогодні ми будемо руку покладати на служіння. Будь з ним, Господи, своїм Святим Духом до кінця його життя, а пізніше милостиво прийми його в свої руки. Просимо Тебе, Господи, про це через Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Вислухаємо Боже Слово, перше читання, як воно записано у першому посланні апостола Павла, в першому розділі. Павло говорить, Петро говорить: Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для всіх нас на небі, котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри, спасіння душ. Це є Слово Боже.
У відповідь на почуте Боже Слово і разом зі служителем, якого будемо руку покладати, сповідаємо перед Господом нашу віру, разом повторюючи так апостольський символ віри. Вірую в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, нашого Господа, зачатого від Святого Духа, народженого від Діви Марії, котрий страждав за Понтія Пілата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у пекло, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога, Отця Всемогутнього, звідки Він прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, єдину святу Вселенську Церкву, спільноту святих, прощення гріхів, воскресіння тіла та життя вічне. Амінь. Сідайте, будь ласка, ми запрошуємо служителя, якого ми благословимо рукопладати, ординувати пастора Михайла. Дорогий брате, перед тим, як ми благословимо тебе на це служіння, маємо перед лицем церкви, а власне тут маємо представників з наших громад по всій Україні, задати тобі декілька питань щодо твоєї віри. Чи віруєш ти, що тільки Слово Старого і Нового Завіту є джерелом віри церкви? Якщо так, то відповідай так. Чи віруєш ти в триєдиного Бога, а також, що Ісус Христос є головою церкви, єдиним посередником і Спасителем віруючих, і що ні в кому іншому немає спасіння? Якщо так, відповідай так. Чи віруєш ти, що можеш бути виправданим і спасений перед Богом тільки завдяки Божій благодаті, через віру в Господа Ісуса Христа? Якщо віриш, то відповідай так. Чи віриш ти, що таїнство святих, святих таїнств святого Хрещення та святого Причастя даровано нам Божа благодать? Якщо віруєш, то також відповідай так. Чи приймаєш ти постанови або катехизми Лютера, Аугсбурзького віросповідання, статуту церковного управління Німецької Євангелічно-Лютеранської церкви України, а також положення про пасторське служіння? Якщо приймаєш, то теж відповідай так. Чи готовий ти слідувати за Христом і вірно проповідувати Боже Слово та з любові до людей нести своє пасторське служіння? Якщо готовий, то відповідай так, з Божою допомогою.
Так, з Божою допомогою.
На підставі рішення синодального комітету і також після проходження відповідної практики в нашій церкві, на підставі також здобутих теологічних знань ще раніше, рішення, яке було прийнято третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, говорить про те, що сьогодні ми маємо можливість благословити вас на пасторське служіння. Для цього запрошую також інших наших пасторів, для того, щоб повстали, підійшли до вас, будь ласка, свої коліна. І кожен з пасторів буде мати можливість благословити Дмитра, і моє благословення буде так само.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільнота Духа Святого нехай буде з тобою у всіх твоїх справах, в твоєму житті, в родині, в служінні. В ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
З першого Тимофія. Не занедбуй свого дару, який Бог дав тобі пророцтвом з покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидний для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи це, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Отця, Сина, Святого Духа.
Зі Старого Заповіту Давид каже: блаженний ти, і тобі добре, нехай благословіння Господнє і благодать Божа завжди буде з тобою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Ми живемо в часи змін, важкі часи, часи випробувань. Тому каже апостол: підперезися за віру, однажды надану собі.
Згідно рішення синодального комітету, тобто рішення нашої церкви, згідно мого покликання і служіння як єпископа цієї церкви, Німецької Євангелічно-Лютеранської церкви України, ординую тебе, Дмитре, на пастора Німецької Євангелічно-Лютеранської церкви України. В ім'я Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І запрошую ще до спільного благословення. Нехай всемогутній милосердний Господь має вас в опіці. Нехай Господь дарує свого Святого Духа, який супроводжує тебе, Дмитре, а також і твою дружину, і твою сім'ю через все твоє життя. Нехай допоможе тобі, подібно як і нам всім, витримати вірі до кінця свого життя і бути вірним слугою в Божих очах.
Нехай Господь також благословить і нас, служителів, щоб ми були опорою для Тебе і підтримкою. Нехай благословить також тих людей, які будуть слухати Слово Твоє і через Святого Духа почують це святе Євангеліє. Просимо про це благословіння від нашого люблячого Бога. Амінь.